У кропивницьких парках і скверах збирають кліщів. Роблять це працівники Центру контролю та профілактики хвороб. Використовують білу тканину. Це гай десантників. За годину тут зібрали 10 кліщів, порахувала працівниця Тетяна Колодіна.
Кліщі знаходяться на траві і кущах до метра. Мы берем ткань фланелевую, лучше будет цепляться.
Збирають кліщів, щоб перевірити їх на наявність збудників інфекційної хвороби Лайма, пояснила головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Не всі кліщі у природі є інфікованими, але разом з тим кліщі є переносниками збудників інфекційних хвороб. Кліщі переносять збудники таких інфекційних хвороб, як кліщовий іксодовий бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, марсельську лихоманку. Хвороба Лайма – це особливо небезпечна інфекція.
Говорить, хвороба Лайма – це інфекційна недуга, яка вражає суглоби, шкіру та нервову систему. Пік активності кліщів – квітень-травень та серпень-вересень.
За увесь 2023 рік ми маємо 810 випадків, коли люди звернулися лише до закладів охорони здоров'я з приводу присмоктування чи нападу кліщів. Ці кліщі були видалені в умовах закладу охорони здоров'я, доставлені на дослідження в лабораторію особливо небезпечних інфекцій. У 18 випадках ці кліщі були інфіковані лайм-бореліозом.
У парку космонавтів працівники Центру контролю та профілактики хвороб за годину зібрали 10 кліщів.
Це наша собака Джеся. Ми гуляємо кожен день в цьому парку, в лісопаркові. І в цьому році це дуже явище таке, я кажу, страшне, бо кліщі з'явились десь у лютому місяці. Такого ще ніколи не було. Кожен день знімаємо кліщі з неї. Буває 3, буває 5. Ну, це дуже, це дуже багато, дуже. Тому треба обробляти.
Зібраних кліщів відвезли в лабораторію центру. Тут перевіряють, чи інфіковані вони. Якщо до людини присмоктався кліщ, то його треба принести на дослідження, радить головна санітарна лікарка Надія Оперчук. Якщо кліщ інфікований, то призначають лікування від лайму.
В Україні і також в Кіровоградській області ми маємо тенденцію до збільшення захворюваності на хворобу Лайма. У 2022 році в Кіровоградській області було зареєстровано 61 випадок захворювання на хворобу Лайма. У минулому 2023 році ми мали вже 80 випадків хвороби Лайма, із них 8 серед дітей віком до 17 років. Що стосується цього року, то маючи сьогодні лише початок квітня місяця, ми вже маємо два лабораторні підтвердження хвороби Лайма у дорослих.
Говорить, у Кропивницькому під час перевірки трьох місць – парку космонавтів, гаю десантників та лісопарку в районі кардіоцентру – зібрали 40 кліщів. Інфіковані з них – 7.
Якщо видалити кліща На першу добу після його присмоктування, то інфікування буде маловірогідним. Якщо кліщ перебуває на тілі людини до 3 діб, то ризик інфікування наближається до 100%.
Рекомендує за можливості видаляти кліща з тіла в лікарні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.